Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. двадцять першого червня буде найважливіша подія червня – літнє сонцестояння. А за ним слідує Купала, що буде з двадцять третього на двадцять четверте червня. Чому не з шостого на сьоме липня? Розберемо з вами далі. Також розглянемо гороскоп літнього сонцестояння та як ці дні зустрічали і святкували наші предки. Підписуйтесь на наш YouTube канал, натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео та разом з нами досліджувати захоплюючий світ астрології. Скільки випробувань вже лягло на нашу неньку Україну та нас, її доньок і синів. Щоденні атаки рашистів і їх тяжкі наслідки впливають на кожного з нас. Особливо хочеться висловити слова співчуття Херсонщині, яку затопили внаслідок підриву Каховської ГЕС. Це страшне горе, створене руками людей. Хоча чи люди це, залишається під великим питанням. Дякуємо всім, хто не залишився осторонь і підтримав постраждалих як міг. Коштами, прихистком, поїхав допомагати з евакуацією, взяв на перетримку тварин. Це дуже цінно, українці неймовірні, і саме тому перемога за нами. Тож не здаємося і працюємо задля неї разом. Спершу трішки теорії. В основі астрології лежать цикли. На даному малюнку показано найважливіші – добовий, місячний і річний. Найменший цикл добовий – двадцять чотири години – це оберт Землі навколо своєї осі. Середнім циклом є оберт місяця навколо Землі – десь двадцять дев'ять з половиною діб. І є ще один цикл – річний. Для нас, спостерігачів Землі, чотири рази на рік Сонце перебуває у особливих положеннях – весняне та осіннє рівнодення, літнє та зимове сонцестояння. Коли Сонце входить в перші градуси Овна, Терезів, Раку та Козерога, наступають ці найважливіші космічні події. Наші предки були землеробами та сонцепоклонниками, і для них були важливими такі дні. Їх зустрічали з усіма ритуалами, аби надалі сонечко було сприятливим протягом кожної пори року, а отже, для майбутнього врожаю. Та що там говорити, вони щодень зустрічали сонце гарними словами та молитвою. Та й сонце для них було Богом. Овен, Рак, Терези та Козоріг утворюють кардинальний хрест у зодіаку, і так і називаються кардинальні знаки, тому що саме з них починаються пори року. Наприклад, ви пам'ятаєте з мого відео про весняне рівнодення, що з переходом сонця в перший градус Овна розпочалася астрономічна весна. Далі сонце пройшло кардинальний Овен, фіксований Телець, закінчує свій рух мутабельними близнюками і з переходом у перший градус Рака, а це буде двадцять першого червня, розпочнеться астрономічне літо у нашій північній півкулі.
Висота підйому сонця опівдні буде найвищою і зберігатиметься такою декілька днів. Це завмирання сонця в найвищій точці неба і дало таку назву – літнє сонцестояння. Тобто можна стверджувати, що сонцестояння – це період в кілька діб, коли будуть найдовші світлові дні та найкоротші ночі для нашої півкулі за увесь рік. Для південної півкулі у цей день все навпаки – найкоротший день та найдовша ніч, початок астрономічної зими чи зимове сонцестояння. Розглянемо клітинку дня двадцять першого червня в календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова. У дві тисячі двадцять третьому році сонце перейде в перший градус рака о шостій вечора за Києвом. Цей момент і вважається літнім сонцестоянням та початком астрономічного літа. Якщо ви перебуваєте в іншому часовому поясі, цей час буде відрізнятися, врахуйте це. Період літнього сонцестояння споконвіку втілює в собі щастя, радість, достаток та родючість. Люди вірили, що всі проявлені вчинки та думки цього дня потім повертаються сторицею. Тому контролюйте себе, проявляйте лише позитив та оптимізм і в жодному разі не конфліктуйте з оточуючими. Цей період визначає нашу долю на найближчі місяці, і змінити закладену програму ми зможемо лише двадцять третього вересня, коли день зрівняється з ніччю. На початку доби двадцять першого червня місяць перейде в знак Лева. І виходить дуже цікаве перебування світил в цей магічний час. Далі пояснюю, чим саме. Сонце у водному і, як ми вже з вами знаємо, в кардинальному знаку Рака, де господарем або управителем є місяць. А місяць у вогняному леві, в якому господарює сонце. Таким чином світила ніби обмінюються управителями і максимально проявляють свої природні якості. Просто неймовірне співпадіння. Рак – це сім'я, батьки, наш дім, рідна земля. Рак – турботливий та емоційний. А лев – це творчість, яскравість, самовираження, щедрість та шляхетність. Момент сонцестояння відбувається в четверту місячну добу, символом якої є дерево пізнання добра і зла. Можливі ситуації вибору між світлим та темним. Щоб зберегти впевненість в собі та своєму виборі, рекомендується стежити за думками і словами. Позитивний настрій і віра в успіх допоможуть досягти бажаного результату тим, хто обирає добро. Будьте зібраними, зосередженими, слухайте інтуїцію. Добре в такий день посадити дерево та квіти. А символом третьої сонячної доби, що буде цього дня, є найвища праведність. Якщо двадцять першого червня ви зустрінете схід сонця, обов'язково з першим його промінням подякуйте йому за тепло і світло та Всесвіту за все, що маєте. Потім загадайте найзаповітніше бажання, а воно в нас зараз одне на всіх. На території Київщини це буде о четвертій сорок шість, а ви завчасно дізнайтеся, о котрій буде на вашій території схід сонця.
Найсильнішу енергетику сонце матиме в зеніті двадцять першого — двадцять другого червня. Бажано в цей час бути біля природи, а ще краще біля води, щоб наповнитися всіма стихіями – вогнем, сонце, землею, рослинність навколо та ґрунт під ногами, водою та повітрям. Достатньо буде кілька хвилин побути опівдні під відкритим сонечком, відчути його тепло та щиро подякувати. Довше не потрібно, будьте обережні з силою сонця в літні дні. І не забудьте нанести на шкіру крем з ес пе еф перед даною практикою. Якщо буде хмарно, не переживайте, енергію сонця ми всі обов'язково отримаємо. А тепер давайте заглянемо в гороскоп літнього сонцестояння. Ми вже зазначали вище, що сонце перебуватиме в першому градусі водяного рака. Астролог Дейн Радьяр характеризував цей градус як радикальна зміна, точка неповернення. Інший астролог Ісидор Космінський характеризує перший градус рака як прагнення до таємних знань, любові до людей. І промені добра, які ми зможемо поширити цього дня, повертатимуться до нас сторицею. Знак раку символізує в астрології наше коріння, батьків та наше ставлення до них, ставлення до своєї сім'ї, традицій, батьківщини. Вся ця генетична інформація живе всередині нас. Щороку двадцять першого червня Сонце, проходячи першим градусом рака, включає вище перераховані теми. Але щороку по-різному розташовуються планети на небосхилі. Це унікальна природна мить. Бачимо, що в знаку рака, окрім сонечка, інших планет немає, але воно має аспекти. Напружена квадратура до Нептуну була актуальною в новий місяць вісімнадцятого червня, а на даний момент вже розходиться. А це сприятливий зв'язок з двома кармічними точками, місячними вузлами. Висхідний вузол еволюції в практичному тельці, а низхідний вузол досвіду чітко навпроти, у владному скорпіоні. Такий аспект несе впевненість, усвідомленість, легкість у русі до мети, розуміння еволюційних завдань та виконання їх. Пам'ятаємо, що знаком рака управляє місяць і в карті літнього сонцестояння перебуває в Леві. Тут, крім нього, ще три точки – Венера та з'єднання Марсу і Чорного місяця. Марс – це активність, діяльність, а Чорний місяць – сумніви, страхи, негативні установки. З'єднання цих двох планет ми відчуваємо з дев'ятнадцятого по двадцять третє червня, і в цей час потрібно зберігати спокій, не дратуватися, не сваритися з іншими, можете образити дорогу людину. Не рекомендується старт проєктів, прояв ініціативи, ухвалення важливих рішень, весілля, суди, дорогі покупки. Загалом все соціальне життя ставимо на паузу і чекаємо більш вдалого часу.
Наприклад, двадцять третього червня після тринадцятої тридцять шість або двадцять четвертого червня. Постарайтеся встигнути, адже потім і Венера з'єднається з тим таки чорним місяцем. Дію відчуватимемо з двадцять шостого по двадцять дев'яте червня. І в цей час також ліпше не розпочинати справи, не одружуватися, не робити покупок та пластичних операцій. тридцятого червня буде гарний день до сімнадцятої двадцять, а також хороший вибір днів буде в липні, який ми проаналізуємо в моєму наступному відео, що буде вже дуже скоро. А ще ви завжди можете дізнатися вдалі дні для різних справ в астрологічному календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова. Є електронна та друкована версії. Необхідні посилання для придбання знайдете в описі під відео. Отже, друзі, двадцять першого червня буде літнє сонцестояння. В цей день та ще кілька днів після тривалість світлового дня буде найдовшою за весь рік, а потім вже помалу зменшуватиметься. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня буде свято Купайла, яке наші предки святкували ще сім тисяч років тому. Так-так, не шостого-сьомого липня, аж через два тижні, коли світловий день вже зменшився більш як на годину, а саме після літнього сонцестояння, коли сонце підіймається найвище над землею і дарує найбільше тепла та світла. І саме в цей період розквітає таємнича папороть, чарівна квітка щастя. А так зване Івана Купайла в ніч шостого на сьоме липня – це якесь гібридне свято, яке об'єднало традиційне величне Купайла та християнське Івана Хрестителя. Ми вже знаємо, що Різдво двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Але Купайла по значимості не поступається, і зустрічати його варто у правильний день, відповідно астрономічному циклу, а не за неактуальним календарем. Цікавий факт, що саме слово «купайло» походить не від купання, як ми всі напевно думали, а від слова «купа», тобто разом, бути вкупі з кимось, себто в групі, в команді, в шлюбі. То як же наші предки святкували Купайла і початок астрономічного літа? На купальське свято поспішали всі жителі села. Основні атрибути Купайла – всі чотири стихії, а особливо вода та вогонь. Поки чоловіки розпалювали багаття, дівчата плели вінки з волошок, маків, ромашок. При цьому вони співали купальських пісень, основою яких були їх мрії про заміжжя. Далі всі перестрибували через багаття. Вважалося, що для очищення це потрібно було робити тричі. Стрибали всі, молоді і старі, навіть діток переносили через багаття. Пари перестрибували разом, тримаючись за руки. І вважалося, якщо вони не роз'єднають їх, то бути їм в злагоді до самої старості. Навколо вогнища водили хоровод, співали купальські пісні та бажали добра і миру Україні. Найсміливіші потім проходили по розпеченому вугіллі купальського вогнища.
Вуглики, що охололи, брали з собою як обереги, а попіл використовували для посипання подвір'я та городу. Так і моя бабуся посипає город попелом для родючості та від шкідників. Цього її навчили її мама та бабуся. Я впевнена, що витоки цієї звички саме з Купайла. За заходом сонця дівчата кидали вінки в річку, а хлопці їх діставали, і вважалося, чий дістали, та і буде його парою. Також дуже корисно було скупатися голяка в річці, а наступного ранку вмитися росою. На території України впродовж багатьох століть купальські звичаї змінювалися, завжди мали локальні відмінності, не скрізь однаково збереглися. Найбільше на Поліссі, як одній з архаїчних зон слов'янського світу. А які ви знаєте обряди зустрічі Купайла? Що вам розповідали бабусі та дідусі? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Будемо разом пізнавати нашу культурну історію. Зараз є особлива потреба дізнатися про все істинно українське та повернути нашу самобутність. Вороги знищують нас та нашу культуру, але ми ще більше гуртуємося та стаємо все сильнішими і все більше цікавимося саме своїм і відмовляємося від їхнього. Друзі, бережіть себе і близьких, не знімайте П П О, дотримуйтесь водного балансу і режиму тиші та допомагайте іншим. Перемога за нами і залежить лише від нас. Слава Україні!